Друзі, Україна, українці, я Serg Maksimenko, практикуючий рунолог, таролог, нумеролог, а також з дві тисячі дванадцятого року пишу поезію на українській, на російській мові. В цьому ефірі я хочу прочитати свою поезію, яку вже написав в цьому році, в минулому році. Перед початком хочу звернути увагу як нумеролог на особливості нумерологічний прогноз цього дню. І так, ми маємо, по-перше, повний місяць, який вже настав, він в Дівах. Сьогодні ми маємо також сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Загальне число дня складається з сімнадцяти або восьми. Це число прориву, число бізнесу, число можливостей вісім. А саме число сім – це число знань, мудрості, воно співпадає з цим роком. Тому важливо сьогодні нести знання, отримувати знання, знаходити час для усамітнення, а також для плідних та цікавих бесід з розумними людьми. І так, поезія дотиків. Я, до речі, хочу видавати збірку, яка буде називатися «Поезія дотиків». У мене багато поезії, але я досить критично ставлюся до своєї творчості, і тому на сьогоднішній день ще немає жодної збірки. Але позитивно те, що е, все попереду, все попереду, тому що е, мені важливо ділитися, ділитися сучасною поезією з Україною, українцями. І так, задивляюсь на зорі казкові незаймані. Поезія написана двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Задивляюсь на зорі казкові незаймані. Вітер скаже, сьогодні візьми своє. Поміж фільтрами зомбі етноформацій зустрічаю обличчя Бога просте. І планети шукають для чогось форми, всі енергії змінено, нема вороття. Гвалт здіймають голодні, що залишились голими на старому камінні минулого зла. Тихий промінь торкається кожного вищого, за віджиті релігії, страхів, журби. Відчиняються двері, де сила містичного розчиняє всі війни у водах краси. Хочу процитувати вірш, який написано в дві тисячі двадцять третьому році. Він присвячується козаку волі Борису Дем'яновичу. Доля звела з цією людиною. Це дуже творча людина, багатогранна. І от такий вірш я присвятив цій людині.
Шукаю вірш так схожий на поета, сміливий птах малює обрії весни, і кожен день для нього мов комета, і кожна мить непізнані світи. Козацька воля, елексир пізнання, плекає він між змістом простоту, пророщує цілющі сенси, знаходить між гнітющим доброту. Все перемелене стає магнітом, коріння українське – це війна, між поглядом веселим та молитвою, де кожен пізнає своє життя. Зичу Борису Дем'яновичу Горніцькому, козаку волі, творчих звершень, перемог також в Євролайф, мережевому маркетингу. Хочу процитувати ще таку поезію, яка написана в цьому році. «Кармічний рік, річниця перевтілень» називається ця поезія. Вона написана вісімнадцятого другого дві тисячі двадцять третього року. І так. Кармічний рік, річниця перевтілень, кривава посмішка російських ворогів, з колін піднялися і нині зміни вартують більше, ніж скарби дідів. Боронять лицарі кордони честі, змивають кров'ю всі борги віків, і час розмитий, наче птах воскреслий, полює на ракети дьявольських перів. Немає люті, є лише коріння німих спокут історії брехні. Горить червона зірка зомбопівнів, перевертнів в погонах сивини. Навіщо, скажете, мабуть, даремно? Та ні, все має ціну на вагах, і долі всі скалічені, і стегна позастеляли новий справжній шлях. Сама природа вириває брила, лютує, віддає тому, хто брав, всі шахраї землі святої вирва, що закладають добрі люди справ. І перемога вже крокує спритно, все має як початок, так кінець. Руїни стануть золотом планети, тим центром, де новий Христос воскрес. Дякую за увагу, дорогі друзі, українці, підписники. Я зичу всім, по-перше, гармонії, миру та розуму. Дійсно, ми переживаємо складні часи, але перемога за нами. Хочеться, щоб було більше добра, хочеться, щоб був мир на нашій святій землі і порозуміння. Адже дуже важливо зараз поважати один одного, цінувати маленькі зернятка любові, маленькі зернятка успіху і нести це в навколишній світ.
Е, Я буду також знайомити вас своєю поезією. М, е, Запрошую так на консультації як майстер рун, таро, нумерології, номер відео, номер телефону під цим відео. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Е, Щодня я додаю е, матеріали цінні, матеріали, е, мої роздуми, а також розрахунки нумерологічні, розклади на рунах, таро, прогнози на тиждень. Тому підписуйтеся, буде цікаво. І зичу всім гарного та позитивного дня. Будьмо!